Чи є ваш заробіток на повномасштабне вторгнення частиною того, що ви забрали Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння?
Смотрите, у мене нема точно заробітка. У мене точно нема заробітків на этом, на сегодняшний день, понимаете?
Тобто ви не заробляєте?
Слушайте, з- у нас сегодня регламентується законом заробіток підприємства. Все, що заробляється сьогодні, а, підприємство, яке було, увеличилось в рази для того, щоб допомагати сьогодні армії.
Угу. Угу.
І воно сьогодні допомагає армії. І повірте, у нас сьогодні іностранних партнерів дуже багато.
Угу. Угу.
Якщо ми робимо якісь кроки, то ми робимо тільки заради перемоги, щоб сьогодні було.
Угу.
І ту техніку, яку ми сьогодні ремонтуємо, повірте мені, що ви сьогодні хочете нам задати якісь претензії, то этих претензий, ну, я не думаю.
Угу. Ні, питання.
Если вы хотите уничтожить підприємство, которое сегодня является флагманом на рынке П В О, ну, нема питань, давайте.
Угу. Ні, ну дивіться, я ж людина або от людина з вулиці не може е, прийти і займатися ремонтом П В О, правильно?
Смотрите, мы ж, ну, правильно, потому что у вас нема фахівців, прежде всего.
І техні... технічної документації, і потужності.
Послушайте, сегодня технічна документація в очень скорочений термін можна отримати. Ви можете, как вы говорите, людина з вулиці, можете прийти, сделать определенные кроки і отримати дозвіл на ремонтування средств П В О. Очень быстро, повірте мені.
Угу.
Якщо у вас є бажання, потужності і є люди, фахівці, які можуть це робити.
Угу. Я зрозумів. Тобто, скільки сума контрактів, ви не можете сказати?
Ну, я просто не хочу быть голословным. Вы можете приехать, и мы можем сказать, и вам может Министерство обороны.
Ну, тобто ви не знаєте чи не пам'ятаєте, чи.
Нет, смотрите, есть секретные контракты, а есть контракты, которые как бы открытые.
Ну, які не секретні, ви можете сказати? Тому що, можливо, е, Міністерство оборони нам сказало про ті компанії, які напряму належать е, вам. А я так розумію.
У меня компанія одна, яка належить мені.
Ага.
І я не прячусь нікуди, я є власником, і нема ніяких питань. А то, що там хтось вам щось розказує десь, ну, я думаю, що це,
Угу. Суму можете назвати несекретних контрактів?
ну, я не знаю.
З початку повномасштабного вторгнення.
Та ні, я так не можу вам сказати. Спочатку повномасштабного це точно треба порахувати.